Всім привіт! Сьогоднішній парфумерний влог я почну з покупочок. Тут є один аромат на подарунок, тому я його показати не можу. Але я вам покажу другий, який я купила собі. І це... <laughs> Я не люблю тримати інтригу. Це Томас Космала Кенді. Дивіться, я взяла собі залишок. Залишок. Так мені пощастило, що з кришечкою, навіть, бачите, з коробочкою. Тобто відчуття ніби повний новий аромат. Я вам казала, що я вирішила, в принципі, сонечко, ні. Вирішила собі повні флактони.
Мама,
Ти хочеш понюхати? Бери кришечку, нюхай. До речі, важка кришечка. Ой, дівчата, який він класний. Він у мене був в пробнику. Пробник я використала успішно і дуже за ним скучила. Він мені трішечки йде в сторону Бурбері. Кому не подобається? Да, Бурбері. Еліксир. Але багатьом він може бакарити. Але я скажу так, дивіться, є купа аналогів бакари, і коли ви ними напшикаєтесь, то Entschuldigung, дай я тут відео зніму, сонце. Ви якщо напшикаєтесь багатьма копіями бакари, то люди будуть думати, що від вас пахне бакарою, навіть якщо це якісь інші аромати з натяком на бакару. Так? Тут, дивіться, люди... Маму не бити. Цим ароматом, якщо ви скористуєтесь, люди просто можуть сказати, що бакарить, но не бакара. От я коли його наносила, мені декілька разів робили компліменти, і один раз я зайшла в магазин, і мені такі: от бакарить. Я кажу, да, бакарить, но не бакара. Я така, так, все вірно, він бакарить, але це не бакара. Воно відчувається, що це інший аромат, просто є от схожість. Ну, Томас Космала від класики тут однозначно ДНК є. Мені подобається дуже бакара, тому мені подобається і цей аромат. І мені дуже подобається, дивіться, мені дуже подобається флакончик, якісний флакончик, якісна важка кришечка. Супер, тут у мене 20 мл. Я щаслива, буду поливати стільки не сьогодні, тому що в мене болить голова. Ось так. Така щаслива, не можу вам передати. Так я урвала, <laughs> знаєте. Hände hoch. Ну, ви зрозуміли. Отже, залишайтеся зі мною, можливо, ще буду розказувати вам щось про парфуми.
Всім привіт, не знаю, як буде мене чути, але я зайшла в гості і хочу показати вам, які літні парфуми, весняні, літні, я тут знайшла. Деякі аромати є також в моїй власній колекції, зараз вам все розкажу, покажу. І давайте почнемо з аромату, який я з них всіх найбільше хочу. Його немає зараз в моїй колекції, я його дуже-дуже люблю. Це у нас аромат Bassi in Red. Ви знаєте, ця водичка для мене як таке повернення <clears throat> в минуле, коли ми ще були студентами, він був моєї подруги. Ми ходили гуляти, ми ходили на дискотеку і завжди всі <laughs> разом дружньо пшикались цим ароматом. Який він свіжий. Тут однозначно це цитруси, і тут є велика кількість імбиру. Імбир тут не гострий, а такий, я би сказала, трішечки солодкуватий. Дуже мені подобається, дуже крутий. Все ж таки треба його собі купити. Хоча б тридцяточку, хоча б п'ятдесяточку, хоча він абсолютно бюджетний, тому, дівчатка, хто любить свіжі аромати, я знаю, що більшість з вас буде його знати, впізнає цей аромат. Я часто його чую на дівчатах, хоча останні роки немає вже аж такого на нього буму. Armand Basi in Red. Треба обов'язково собі купити. Давайте наступний аромат, який мені подобається, але в мене немає його в колекції і, скоріш за все, не буде. В мене від нього часто болить голова, але він мені подобається, особливо коли моя тьотя ним парфумиться, мені подобається. Це у нас L'Interdit, саме версія туалетної води. Парфумована вода абсолютно не подобається. З червоних ароматів я великий поціновувач туберози, але не подобається мені. Треба ще новинку спробувати. Не знаю чому, це мала би бути тубероза також, мені пахне виноградом. От знаєте, такий сік-садочок, отака солодка-солодка водичка. І є тут щось квіткове, і солоденьке, виноградно-туберозне, якщо можна так назвати цей аромат. Хоча не впевнена, що тут є виноград. Хто любить L'Interdit, хто любить ці аромати, до речі, напишіть. Знову ж таки, у мене це версія туалетної води. Знаєте, такий от він дуже яскравий, і я його чую на дівчатам, і він дає нереальний шлейф, особливо туалетка дає нереальний шлейф. Я б навіть сказала так, один пшик, і ви вже в хмаринці цього аромату. Мені подобається, а на собі носити не можу, болить голова. Далі покажу вам один аромат. Я багатьох, дуже багатьох ним заразила, а вірніше навіть моя мама. Моя мама була перша, хто купила собі цей аромат. Я вам розкажу історію. Моя мама заходить в магазин, вони на знижці по 10 євро. Мама нюхає, їй подобається, вона собі бере зразу декілька флаконів. Вони там були, мама каже, мені здається, навіть останній забрала. Може бути, що мій малий під'їде.
Це Мадонна. Це Мадонна. Він є в моєї мами, він є в мене, він є в моєї тьоті, він є в моєї іншої тьоті. Цим ароматом я заразила багатьох. Це ідеальна тубероза, ідеальна солодка, баблгамна тубероза. Це не літній, не весняний аромат, хоча я наношу його круглий рік. Не нанесу в найспекотніші дні літа, але на вечір, на вечірню прогулянку однозначно. Це для мене еталонна вершкова баблгамна тубероза. Тому що туберози бувають такі зелені, ядовиті, така от як квітка якась, як нарцис. Нюхаєш, наприклад, запах нарциса мені абсолютно не подобається, бо я собі купила нарциси. Це не так. Це от еталонна баблгамна солодка тубероза. Який гарний флакончик. Далі. Ще один аромат, який є в багатьох. Він також є в мене. От я покажу вам сьогодні не в моїй колекції, а в колекції моєї тьоті. Це теракота. Він є також моїх обох тьотю. Який це класний аромат. Чесно, це аромат літньої відпустки. Поїхати на море, відпочити, аромат сонцезахисного крему, пінаколади, однозначно такий аромат жари, якихось таких квітів, які ростуть в жарких країнах. Ультракрутий аромат. В свій час, коли я ним користувалася, тому що в моєму флаконі там уже залишилось десь от по низ цієї чеканки. Я отримувала дуже багато компліментів. Він солодкий, він подобається і жінкам, і чоловікам. Тобто компліменти я отримала не тільки від чоловіків, але і в більшості від колег, від дівчаток. Дуже крутий на спекотну погоду. Хоча всі кажуть, як він такий солодкий. Так, він солодкуватий, але тут є іланг-іланг, і він в міру. Він дуже круто підходить саме на літню погоду, навіть не на весну. Це саме парфум, по моїм відчуттям, на жарку погоду. Іде мій малий. І залишився в мене тут ще один аромат. Я прийшла до тьоті, експлуатую тут її, хочу вам щось показати. А цей аромат також люблять багато з вас, обережно. Тихенько. Тебе вже хтось цьомав. Іди, іди до Діани. Це Moschino Funny. Свіжачок, свіжачок. Який він крутий. До речі, він, мені здається, трішечки менш заїжджений, ніж Light Blue. Люблю я і той, і той. Цей, от, по моїм особистим відчуттям, він трішечки солодкуватіший. Так? Ті <clears throat> Light Blue, вони <clears throat> більш терпкіші, там більше цитрусів, грейпфрутів. Ці трішечки солодкуватіші.
Цитруси дуже мені подобається. Я на даний момент прям дуже часто зустрічаю цей аромат на дівчатках. Дуже часто, круглий рік дівчата ним пахнуть, тому що він зараз продається всюди. Єва, Ватсон, всіх цих мережах магазинів він продається. Він є в доступі. І я розумію, чого його люблять. Він такий простий, зрозумілий, свіжий, всім подобається, нікого не буде турбувати, нікого ви ним не задушите. Але все ж таки для мене трішечки мейнстрімний. Мейнстрім. Хоча я на це не звертаю увагу, але добрий день. Ось такі справи. Люблю однозначно. Не куплю собі. Це я не куплю, але от коли, от чесно вам скажу, от коли тьотя до мене, наприклад, я її десь забираю, вона заходить в авто, і приємний аромат. Дуже приємний, мені подобається. Я вам показала все, що хотіла показати. Змонтую ще з тим іншим кусочком і не знаю. Треба ще цвіт. Треба ще вам розіграш зробити. І тоді вже змонтую це відео і виставлю. Всім гарного дня! Дівчатка і хлопчики, всім привіт! Хочу розіграти Devotion. Нажимаємо на... Неправильно, нажимаємо на найновіші. Neueste. Влог. Ось у нас тут, як ви бачите, 31 коментар. Зараз я просто якийсь от посвайпаю туди-сюди, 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 туди-сюди. Хоп! Ти хто? Дякую за влог. Теж мрію про Devotion. Тестувала нещодавно, запав в душу, ви такий живчик, а не завжди про. Ти виграла Devotion. Ось цей коментар. От я його ще раз лайкаю. Будь ласка, напиши мені, зв'яжись зі мною. Бажано в інстаграмі, і я вишлю тобі пробничок. Ось так.